Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі Alberta Kontakt. Мене звати Ілля Куртін. Сьогодні ми пропонуємо вам цікавий репортаж про те, як в місті Едмонтон відбувся благодійний концерт, присвячений 34-й річниці незалежності України. Цьогорічний концерт відбувся у Домі української молоді, і в ньому взяли участь представники різних поколінь української міграції в Канаду.
Саме сьогодні, 23 серпня, ми відзначаємо День Державного прапора України. Синьо-жовтий стяг – це символ свободи, незламності та гідності нашого народу. Під цим прапором українці виборюють свою незалежність і захищають рідну землю. Дякуємо, що сьогодні ви з нами. З Днем прапора і з днем народження тебе, ненько! Слава Україні!
Під ясним небом голубим, на щедрім сонці золотім, слова хвали Творцеві возношу я. Безцінний дар життя нам дав, любить людей заповідав, тобі співаю славу, алелуя, алелуя, алелуя. До відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить, і поглянь, як навколо світ.
Дуже, дуже приємний концерт, дуже гарний концерт, і добре було бачити, що багато з України виконавців, і діти, і дорослі, і юнацтво, і просто Україна дуже талановита країна, має повно талантів. Так що було дуже приємно бачити ці всі таланти сьогодні тут у нас на концерті.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Thank you very much for inviting me tonight. And this was such a wonderful concert at your youth complex tonight. And I saw so many of our wonderful students from Edmonton Catholic Schools. They were performing here tonight. Thank you. It made my heart happy. <laughs>
Чужі пісні на чужині не раз приходилось співати, та я летів у кожнім сні у Львів додому, у Карпати, мій рідний край, моя земля, та джерельна у криниці, ми ловим в небі журавля, нам мало у руках синиці. Дякую. З Днем Незалежності нашої рідної неньки.
Я хочу подякувати від оргкомітету всім відвідувачам, всім виступаючим, які долучилися до нас. Дуже приємно, що громада в нашому місті об'єднана ідеєю, об'єднана інтересами і завжди з Україною в серці. Слава Україні!
Від імені глядачів я хочу подякувати всім членам оргкомітету за всю вашу невтомну працю, за чудово підготовлену програму. Надзвичайно був цікавий концерт, і ви показали різноманітні таланти від маленьких діточок і до старших, і танці, і спів, і музику. І ми справді дуже гідно, наша громада в Едмонтоні дуже гідно відсвяткувала і День прапора, і 34-ту річницю незалежності України.
Історія доводить, що українці достатньо сильні, щоб піднятися, боротися і здобувати незалежність. Але вона також застерігає, що коли загроза зникає, ми часто стаємо байдужими. Ми закриваємося у власних турботах, забуваємо про спільну справу і дозволяємо різним лідерам тягнути нас у різні боки.
Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Я насправді дуже задоволена тим, що ми мали можливість поєднати стільки людей у цей святковий для України день. Ми змогли побачити номери як в пам'ять про людей, які гинуть зараз за Україну, так і ми змогли побачити номери, в яких ми віримо в те, що ми переможемо. Ми віримо в те, що Україна переможе.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Де я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Спека, Так розкриває сукню білу небо, ніби посилає мені знак зранку. Все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт.
Де взяла ти очі ці лісові, гвинтокриле метелики в животі, вилітають та гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди, солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку на заховає люлі. Гей! Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Я дуже задоволена концертом сьогодні. Так багато молоді, так багато таланту, так багато і співу було, і танцю, і молодих багато. Так що дуже гарно бачити нашу громаду.
Там, де дорога рання, там, де зоря остання, де світ малює життя. Мелодія моя, воля моя, не покинь мене.
Ми тут в Канаді вже 27 років, спостерігаємо за Днем Незалежності вже 27 років. І оцей концерт, і я це я кажу як учасник бойових дій на Донбасі, я двічі їздив воювати. Ну, крім того, що проходить еволюція самого концерту, нові обличчя, нові люди, і підвищується якість. Якість самих, і музика інша, і виконавці інші. Це на дуже високому рівні було підготовлено. Дійсно, от, дуже багато нових людей, як то кажуть, нова кров.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій, то є бистрая вода синій, то є бистрая вода синій.
Дуже гарно було бачити стільки молодих нових облич, що до цих пір ми не бачили в Едмонтоні. Особливо гарно, що це в загальному всі виконавці були дуже молоді і ентузіастичні. Рада, що ми могли тут бути сьогодні.
Так, дуже гарно відбувалося. І дякувати Богу, що повторяють ті речі і шанують нашу Україну, і забавляють, і розважають, і вчать молодих.
Good evening, everyone. On behalf of Premier Smith, the government of Alberta, and myself, I want to welcome all of you. I'm extremely excited to be here today and celebrate with you. 34 years ago, Ukrainians chose freedom, and today they continue to defend it with courage and resolve. Tonight is also a call to action. Let's keep showing up by donating, volunteering, hiring, mentoring, and ensuring newcomers can access the services they need to settle, work, and thrive.
Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тоже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. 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 Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти. Може, іменно тобі ся вдасться до цілі доплисти. Може, іменно тобі ся вдасть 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 до цілі доплисти.
Окей, я нещодавно повернулася з Чернівців, і я дуже задоволена побувати на цьому концерті. Я дуже рада, що в Едмонтоні проводяться такі заклади. Дуже вдячна співакам, організаторам і танцюристам за можливість приєднатися до української культури. Дякую.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я хочу подякувати Дому молоді, який організував для нас чудове це приміщення, що ми дали тут концерт. Я дякую всім артистам, які приймали участь в цьому. А коли організовував, я ставив завдання як можливо більше, щоб було у дітей і артистів з України. Дуже дякую всім і до майбутніх зустрічей.
Любі друзі, наша телепрограма «Альберта Контакт» дякує вам за перегляд нашої розповіді про святкування 34-ї річниці незалежності України. Ми з нетерпінням будемо чекати на зустріч з вами через тиждень. Слава Україні! Героям слава!